Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора, дружні, ми пробували з вами Япо Метр зі смаком Кока-Коли. Сьогодні попробуємо Япо Метр зі смаком полуниці. Подивимось, е, мені написали у коментарях: Денис, е, ти попробуй сьогодні Япо, ну, типу, коротше, це зі смаком полуниці і скажеш, який тобі смак краще, з Кока-Колою чи з полуницею. Тому ми дізнаємось, який смак все-таки краще, полуничний чи кока-кольний. Тому хочеш, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей інший смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти знову дві пачки япометрів. Дві пачки желейних цукерок полуниця Roll MeTRe. Торгова марка ÜLKER. Коротше, япо, япо метр, метр, метр. Зі смаком полуниці, ниці, ниці. Давайте їсти. Та полуниця ось така. Погнали, хочеш. Та, хочеш, коротше, з вами, дружні, поїсти, та такі справи. Так, так, так. Налаштування, налаштування, так. Най, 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 най. Поїхали. О! Полунично тако виглядає. Ну що, поїхали. Знову та сама схема, поїхали. Ну, може, для мене полуниця краще. Бо я полуницю обожнюю. Я би поставив це, може, дев'ять з плюсом. Не знаю, дев'ять балів. Ну. Опа, опа. Так, ось таке довге. Забагато. Це такий кислий цукор.
А назад скрутити я зможу? Цей метр? Та, можна. Ось тако. Добре, що мої підписники не пишуть мені "не чамкай". Бо на стрімі постійно пишуть "не чамкай, не чамкай, не чамкай". Мене це вже бісить. А їх бісить то, що я чамкаю. Ха-ха. Коротше, вчора на стрімі тисячу переглядів не набрав, тому сьогодні стрім, по ідеї, не запускаю, бо є тисяча переглядів, є новий стрім. Нема тисячі переглядів, наступного стріма на наступний день нема. Тому такі справи. Ні, ну полуничний для мене краще. До восьмого жовтня двадцять шостого. Ще є час. Давайте наступна пачка. Хімія капець. О. Ще скільки тут цукру.
Кислий цукор. Так. Так. Якраз таки послухав. Ой. Не знаю, Кока-Кола теж смачна була. Ну, це теж прикольно. Ой. М? Угу. Ось так виглядає без цукру. Ще небагато лишилося.
О, вже кінець. Так. Скільки цукру накришилося? Ой. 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 Ну багато цукру, так. Я тепер, знаєте, якщо стріми не набираю тисячу переглядів, то я по через день стрімлю. Типа, учора не набрало тисячу, сьогодні не стрімлю, завтра буду стрімити. І подивлюся, чи буде тисяча переглядів по через день, чи не буде. Ну, це таке. Коротше, ми поїли дві пачки, я оцінюю. Ну, хай буде тих дев'ять балів з плюсом, хоча тут нема дев'ять балів, це страшна хімія, тут вісім.
Я би ставив вісім, але зараз я там вже поставив дев'ять, здається, балів, так? Так. Я вже поставлю дев'ять з плюсом, бо це хімія. <laughs> Бо це хімія, ага. Щоб м, просто це було краще за Кока-Колу. Бо я полуницю люблю більше. Хоча Кока-Колу теж люблю, так. Коротше, хай буде така оцінка. Тому такі справи. А тут ще замітив, типа метри. Бачите, упаковочка. Типа метри там. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Поїли йой, дуже хімічно. Дуже хімія це, та. Ось такі ці япометри. Коротше, всім пока.